Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось і прийшла до нас осінь. Осінь – це така пора року, коли сонечко світить вже не так сильно. На деревах починають з'являтися жовті листочки, жовтіє травичка, повітря стає свіжим та прохолодним. Восени є квіти, які не бояться холоду і продовжують квітнути далі. Айстри. Квіточки схожі на маленькі зірочки. Вони бувають різних кольорів – рожеві, білі, фіолетові. Чорнобривці – це ніби маленькі сонечка. Вони жовтого і помаранчевого кольору і мають приємний аромат. Хризантеми схожі на пухнасті кульки. Вони бувають великі і маленькі і також мають багато кольорів. Щоб квіти довше радували нас своєю красою, пропоную їх намалювати. Намалюємо айстри. З чого ж складається сама квітка? В неї є стебло, листочки, багато пелюсточок та серединка. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти. Всі голівками хитають і тихенько засинають. Отож для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, ватна паличка та фарби різних кольорів. За допомогою ватної палички намалюємо серединку.
Тепер будемо малювати пелюсточки. Пелюсточки будемо малювати за допомогою примакування. Прикладайте пензлик до паперу і відразу прибирайте. Тепер візьмемо зелену фарбу, намалюємо стебло, проведемо просто пряму лінію. І за допомогою примакування намалюємо нашій квіточці листочки. Пропоную і вам разом з батьками намалювати красиві осінні квіти.